Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що, день номер два нашого огляду другого ангару.
Да, let's go.
Let's go! Давайте почнемо показувати вам, що в нас є в, в іншому ангарі. Можливо, теж вам буде цікаво. Значить так, тут у нас стоять п'ятдесятки кабінники, але перший, перший Донфен сороковка є в червоному кольорі.
Та, Донфен Д Х Л.
Д Х Л.
G два вже нема, до речі.
G два вже немає?
Не, я всі продав.
Це ті, що по, з, подвійним диск, цим щепленням.
З реверсом. Да.
Ага, ясно. Ловол п'ятдесятка з кабіною. Ну, я не знаю, з кондиціонером, без кондиціонера. Це вчора там стояв Ловол.
З кондиціонером, без кондиціонера.
Ага, оце. Ні, це кентавр.
Там ззаду ще один Ловол. За кентавром.
За кентавром ще є.
Це теж Ловол, да.
Ага, п'ятдесятка є, кентавр п'ятдесятка з кабіною теж є.
На Вінницю поїде, до речі.
Це вже проданий?
Да.
Ага. Ну, ясно, значить, нема. Так, Д Т З п'ятдесятка є, ну ми його робили, великий.
Чанхва.
Між іншим, на Д Т З е, зробили знижку для військових триста доларів. На всі моделі Д Т З чи якісь є певні, Андрій?
Ну, якщо буде дорожче, то буде ще більше. тридцять п'ятку у нас військовий брав, то знижка була триста доларів.
А, якщо триста доларів. А виходить, що чим більший трактор, тим більша знижка?
Ви кажіть, що хай приходять, договоримося.
Чи чим дорожчий трактор? А, хай приходять. Чуєте, що Андрій сказав, щоб я вам повторила, я повторюю. Приходьте, договоримося. Так, Ловол, цей вже буде йти без кондиціонера, так, Андрій?
Та, є з кондиціонером, є без кон- без кондиціонера.
Показую, п'ятдесят. Далі у нас сороківки пішли. Джинма сороківка, Ловол тридцять п'ятка.
Так.
Е, з кабіною.
Чотирьохциліндровий.
Ну, от можете, тут дуже навіть видно, наскільки Джинми кабіна нижча, навіть від, від тридцять п'ятки, да?
Давайте не будемо за джинму, бо в мене око починає сіпатись.
Ладно. <laughs> Давай. Добре, далі.
То от давай, от, от відкрийте джинму, от відкрийте джинму.
Що там?
Давайте, вже якщо відкрили. Ні, з того боку, з того боку. Ну, давайте з цього тоді. От відкрийте джинму. Як вам? Нормальний оцей важіль отут вох стоїть, гляньте.
Тобі легше, Андрій?
Просто. Ну от гляньте, от як туди сісти?
Легше?
Ну, от, от, от як туди сісти?
Я, я, не, я не буду коментувати.
От як?
Я не буду коментувати.
От як? От як? Отут, отут дупа, а отут що? Ну, це, це для кого взагалі?
Андрій, для мініатюрного тракториста, який буде сидіти в кабіні, і йому буде тепло. І він не буде думати, що чи вітер, чи сніг, чи дощ. Йому буде затишно.
Угу. Що, погнали далі.
<laughs> Думала не коментувати, але не втрималася. Так, далі. двадцять четвертий Донфен в червоному кольорі.
Да, сьогодні поїхав, до речі, G два так само.
Е...
Залишився тільки один е, G два, двадцять четвірка з дводисковим щепленням синього кольору в тому ангарі. Все, більш нема.
Ясно.
Так, Ловол, я казала, тридцять п'ятка, Ловол тридцять п'ятка той самий.
Тоже їде в п'ятницю.
Тоже вже, тоже.
Да, теж я продав.
Андрій, я тебе вітаю.
А, я знаю.
<laughs> Я, мабуть, тебе мало хвалю, кажу, сам себе не похвалю.
Ні, мені добре, мені нормально.
<laughs> Не дочекаєшся, да? Андрій у нас молодець. Він дуже гарно продає трактори.
Я знаю. Я взагалі все добре роблю. Погнали далі.
<laughs> Далі. В нас кентавр, ні, це ж це є, не
Це Оріон. Р Д.
Р Д, Р Д, Андрій, да, ну от гарний трактор.
Р Д. РДшок ще вистачає, до речі. Ще половина завозу з того є.
Так, Ловол, пішли на другу сторону, на Ловолі закінчуємо, так, тут е, японець.
Угу.
Дивимося тут, тут у нас два ряди. Ну що, Донфенги, червоні, далі в нас ідуть кентавр, там що, теж кентаври, двадцять четвірки, так, Андрій?
Так.
Тут, тут вам, хоч, якщо не покажемо, то хоч назву вам, теж двадцять четвірки кентаври сині.
Во вони стоять, во оці самі кентаври. Новий завоз.
Ті самі кентаври, ось вони вже складені, всі двадцять чотири.
Так.
Ні, сороківки вже почалися.
Ні, дивіться, двадцять четвірка, сороківка, п'ятдесятка.
двадцять четвірка, сороківка. Сороківка, п'ятдесятка.
І п'ятдесятка.
О, якраз так гарно дуже видно, да? Так по розмірах.
Та.
Слухай, сороківка, двадцять четвірка на однаковій базі, да?
Да, одна база. Причому двадцять четвірка якась ще більше, здається.
Ні, ти просто так став, став, стань на моє місце, побачиш однаково.
Ні, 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 от станьте сюди, станьте сюди. Ми вже, ми вже з Андрієм ж дивилися.
Ну, капот, можливо, вище піднятий, Андрій. По капоту, а по чому?
Е, я думаю, не через те. Сорок, сороківка С на вузькій резині.
А, від резини.
За рахунок того.
Може бути, а тут, а тут ес ікс.
Бо там ес ікс.
Ну, от бачите, двадцять четвірка по габаритах зараз вище, виходить класно.
двадцять четвірка, да, зараз дуже класно.
Ну, але десь так класна п'ятдесятка все-таки.
Да.
Порівняно з сороківкою, все рівно видно різниця, правда?
п'ятдесятка огонь вообще.
Дуже гарно. Дивіться, яка вона висока, от навіть сидіння, де е, водій сидить на сороківці і де сидить в п'ятдесятці.
Та, та.
Круто?
Взагалі класно. Ні, п'ятдесятка огонь.
Навіть вище, навіть вище місце, ніж в кабіні. От я дивлюся в кабінниках, е, навіть тут, мабуть, ще вище місце зараз на п'ятдесятці без кабінників.
От, отут, отут не впевнений, якщо чесно.
А от подивись, от я таку навіть на око, мені здається, що так і є.
А може й треба буде глянути, до речі, треба буде...
От навіть цікаво, так. Ну, гарна, гарна, рівна підлога, суперова вона, звісно. Так, що у нас тут йде? Тут у нас ідуть джинми, Андрій, джинми сороківки.
Угу. Сховані. Сховав.
Сховав ти.
<laughs>
Сховала, Андрій, я і прийшла. Так, Ловол двадцять четвірка в новому дизайні, от сіренький, там був ще вчора ми показували, в тому ангарі був один тільки, да, отут нам Андрій все-таки доказує, що їх ще є в наявності.
Є, є.
Дальше, дальше. Кентавр. От бачите, кентавр в старішому дизайні, да, металічна панель, кожен показничок виведений окремо.
Угу.
двадцять четвірка, ще вона є.
Ну, вони, відповідно, будуть...
Хто любить таке ретро, будь ласка, звертайтеся.
Ну, вони й дешевші, ніж в новому кузові.
Е, а наскільки різниця, Андрій? Ми, пис- ми писали про них два кентаври.
В, від, від чотирьохсот,
Мені здається, мені здається, триста доларів, ні, різниця?
від чотирьохсот до трьохсот, там може бути і резина різна, може бути будь-що.
Мені здається, ми писали плюс триста доларів за дизайн. У мене так і називалося огляд, там триста доларів за дизайн, дійсно, за ці всі фішки, і, як на мене, воно обґрунтовано.
Ну.
Так, джинми, джинма, там, там що в нас, Андрій?
Це Сінтай.
Синтаї, це донфенги.
Показували вчора, неповнопривідний.
Ну, от Синтай, може покажеш його, бо там, мабуть, нас на, на передку його не видно, а їх тут... Ну, вчора ми зелені показували, але, але вчора ми показували зелені, мабуть, не були повноприводні, були задньоприводні ми показували.
Ні, є і синій. Два повнопривідних і один отакий був без передка.
Без передка.
Такий самий. О, з вами стоїть ще Донфен в новій морді, тільки Д Х Ікс.
Донфен, да, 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 є Донфен двадцять чотири.
Питали, чи є. Є.
Ну, а далі, от видно, бачите, Д Т З в чорному кольорі.
Д Т З двадцять чотири.
Класний трактор. Так, йдемо далі. Пішли далі.
Погнали.
Пішли наші. Так, Джинма, знову Джинма, знову в нас е, ер де.
РДшки.
От якраз ціна, от вона мені так, думаєш, аби не приплутати букви. ер де є, ер де є.
Це як Д Р хотіли сказати, чи як?
Ну, аби не ер еф. <laughs>
А, а, ну да.
Так, Кентаври двадцять четвірка.
Це з дводисковим щепленням в старому кузові, до речі.
Оце кентавр, так?
Угу. Є.
О, може буде цікаво. Бачиш, що останнім часом питаються за ці кентаври. Тільки в останній раз мене питалися за, по-моєму, кентавр сороківкою порівняти з джинмою сороківкою, і ми не змогли порівняти, бо вже кентавра сороківкою з дводисковим щепленням не було.
Вже не було, забрали, да.
Не було. Так, далі, далі. Андрій, дай ну я залізу, подивлюсь, що то в нас тут робиться з, з, з цієї сторони.
<laughs>
Джинма і Донфен.
Джин Майдонфен.
Да. Ну, щоб не пропустити, вдруг якийсь такий, знаєш, ексклюзивний тракторець, <laughs> ми його не показали. Ну, давай що, на цю сторону перейдемо. Ми там вже ми зупинились тоді на Ловорі.
Угу. Ще японці во стоять.
Ну, я, по японцях ми потім пройдемося, бо вчора був теж запит на зробити огляд по японцях, бо вже ми закінчимо з китайцями, давай.
Ага. Давайте.
Так, Донфенг, двадцять четвірка, Шифен на реміно, ремінний, так, виходить.
Так, так, так.
Дальше Джинма двадцять четвірка.
Джинма.
Ну, багато джин, слухай.
Та да.
Дальше Шифенг, знову Шифенг ремені. Тут як вони йдуть? Це який повноприводний? Вони якісь різні, цей більший, повноприводний.
Оцей. Оцей, що більший, то повний привід.
Повний привід, а це задній привід. Дальше кентавр ось в зеленому кольорі, покажи.
двадцять четвірка.
Комусь може це. Це що в нас? ер де.
РДшка.
ер де.
І то РДшка.
Але от дивися, дійсно, з тим ер де, да, з тим повітряним фільтром. Дивися, навіть на фоні кентавру, да, наскільки вищий повітряний фільтр, оцей контейнер, да, для пилу стоїть вище, ніж в ер де.
Ну да. Ну да.
От подивись, от скільки говорили про це. Ну, але мусимо говорити, хай міняють, щось роблять. Трубу то точити ж не, не тяжко, правда?
Е, не знаю, чи воно там треба її доточувати, бо часом питають поміряти, ну, цю трубу, воздухозабірник, декому в гараж не влазить.
Ага. І поміняти? Оця труба? Ні, ну почекай, ну якщо є вихлопна труба висотою такою, то чому вона має впливати?
Ну да. Ні, бо є навпаки, є висока одна, вихлопна менша. Наприклад, ми в Донфенга вихлопну кладем, крадем. Чуєте? Вихлопну крадем, кладемо так.
Ага.
Її можна покласти.
Ну, ось так. Так, знову ер де і кентавр. Так, що тут у нас далі, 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 далі?
Дойца ще покажіть, що є.
Що є у нас?
Дойц.
Дойц, у нас твій улюблений Дойц.
Да, Дойц.
Є. Він є.
Андрій, привіт.
Він є, Дойц є. І Андрій є. Сьогодні я з двома Андріями. Так, Д Т З в чорному кольорі.
Я загадав вже, вже я вже загадував бажання.
Ну, ну.
Щоб повітряна кончилась.
Щоб то точно. Так, Д Т З в чорному є, і там ще був Д Т З. В общем, чорний колір ще, ще в наявності хватає. Юто, знову ж таки, вчора в тому ангарі ми показували Юто, і тут Андрій нас не обманув. Ще є Юто, да.
Ще є.
І Донфен двадцять четвірка. Андрій.
Замітьте, якого немає вже. Оріона сороківки. Нема. Все.
Нема?
Нема.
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 А питалися теж в коментарях, коли будуть ці Оріони.
Після Нового року.
Сказали після, ну, да, так і, так і написали, що після Нового року. Так, з цієї сторони в нас...
Хто ж буде брати джинми, якщо є такі Оріони? Ні, серйозно.
Ладно, є в нас Донфен, ну, ДГшка, да?
ДГшка. Покажіть кентавр на знижці.
А, кентавр на знижці. <laughs> Я подумаю, що в нас є на знижці?
Та.
Так, Шифенг, да, Андрій?
Та, шифанджик.
Задньоприводний.
Так.
Так, Булат. Цей Булат не донор?
Ні, це хороший булат.
Це хороший Булат на продаж, да?
Це хороший булат.
Добре, і кентавр, ось, не обманюємо, товар на знижці. Андрій, як...
Дві триста забирайте разом з фрезою.
Ага, це разом з фрезою дві тисячі триста, а, а було без знижки, це яка була його?
Дві вісімсот п'ятдесят.
Ну, то класна знижка.
Вообще хороша знижка. Можна жити.
Слухайте.
Хто жив, той живе.
Супер. Так, кому до Святого Миколая треба тракторець з фрезою?
О, пишіть листа.
Він вас чекає тут. <laughs>
До Федоровича, до мене Микола.
Так, і тут, що у нас є літер якийсь, дивлюся, зелений. Що це таке за тракторець?
Е, кажіть, чого нема.
Казати, що його немає?
Кажати, що нема.
Ну, ми його показали, він є.
Та хай собі стоїть.
Хай там стоїть.
Та, та труба ніби з пічки.
Чесно сказати, я її бачив ніби.
Добре, є вона, але дивіться, яка алюмінієва труба.
Ні.
Що?
Ні, Андрію добре, якщо їх побільше продати, Андрія робота буде.
А, в Андрія роботи буде.
Андрія робота буде. Привітайся, скажи, що у тебе буде робота.
Ясненько. Ну, все пройшли, Андрій. По китайцях ми розібралися.
Та. Та.
Всіх назвали, нікого не пропустили, нікого не образили.
Всіх назвали.
Надіюсь, вам цей огляд сподобався. Пишіть, замовляйте, питайте, залюбки будемо відповідати. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую, до побачення!
От так от.